We had a dream that we would always be best friends.
Ми мріяли, що завжди будемо найкращими подругами.
Says here that boys don't like girls who are too serious.
Вони сприймають все надто серйозно.
Interesting.
Цікаво.
Where the hell have you been?
Де ви в біса були?
We were just roaming about, being free.
Ми просто гуляли, були вільними.
Погрожують стерти з лиця землі Сполучені Штати і Великобританію.
The whole world could be blown to pieces in a minute.
Світ може бути знищений будь-якої миті.
Моя люба Джинджер.
Вона має рацію, це серйозна справа.
Видатний режисер Саллі Поттер.
The only life is the one we have now, which is why we must seize
Єдине життя – це те, що ми маємо зараз. Ми повинні триматися за нього і жити. Сенсаційна Єль Фаннінг.
Відведи його вбік.
Правильно казати, відкоти. Чарівна, вродлива, мінлива. Ядерна зброя загрожує самому нашому існуванню. Ми повинні зупинити це божевілля.
Поговори про це з Розою.
Who do you think you are?
Що з тобою? Тебе більше не хвилює майбутнє?
Don't you care about the future anymore? Who do you think you are?
Що з тобою?
Everyone can
Якщо всі дбатимуть про долю світу, хто дбатиме про окремих людей?
Емоційно заряджені, захопливі вистави.
Ginger may be trying to save us all from nuclear catastrophe.
Джинджер усього лише дівчисько. Вона не може врятувати нас усіх від ядерної катастрофи.
Я не можу цього сказати.
What is it you can't say, Ginger?
Що саме ти не можеш сказати, Джинджер?
Єль Фаннінг, Алессандро Нівола, Христина Хендрікс, Тімоті Спел, Олівер Плет, Енет Беннінг і вперше на екрані Еліс Інглерт.
What really matters is to live.
Любити життя – це добре.
And if we do, there will be nothing to forgive.
За це не треба просити пробачення.
Джинджер та Роза.